Так, зараз пам'ятаю, хто у нас виступає. А, третій учасник. Так, зустрічаємо Арсен Їбанько, Арсен Мінько.
Доброго вечора. Мене звати Арсен Мінько. Дякую за такі оплески. Слава Україні! Слава нації! Ні обіцянок! Ні пробачень! Спасибо. Ви мій зал. Пососемся з кожним. Ладно. <clears throat> Так, да, все правильно мальчик сказав, який мене об'являв. Мене звати Арсен. Це не прикол. В мене дійсно ім'я як у сутіньора. Ще більший прикол в тому, що в мене по батькові Васильович. У мене просто в голові не вкладається, що должно було бути в голові у моїх батьків Васі і Юлі, а я уточню, у Василя Степановича і Юлії Анатолівни, щоб вони свого сина з отчеством Васильович назвали Арсен. Я просто представляю, устраиваюсь кудись на роботу начальником, да? Я просто думаю досі, що начальником можна устроїтися. Каждый день вбиваю начальник вакансії, ніхуя. Но я не з тих людей, які здаються, да? Я научусь, як пишеться начальник по-англійському. І я все найду. Устраиваюсь начальником, і всі подчинені: так, хто там начальник, як його звати? Всі такі: Васильович, Василіч, Василіч. І заходить один. Та, блядь, він Арсен Васильович. Що ви переживаєте? І все, я думаю, повага вряд ли до мене появиться в цьому колективі. Я вирішив докопатись до істини, хто все-таки запропонував це ім'я. І, як вияснилось, це запропонувала рідна сестра моєї бабушки по маминій лінії. Тобто, представляєте, наскільки батькам було похуй? Що вони такі: оно, Людка, в той, що Серега, кум, ну, крайня хата в селі, якийсь варіант, блядь, непоганий підкинув, давай беремо і похуй. Я вирішив піти ще далі, і, як оказалось, вона запропонувала це ім'я по святцям. Хтось знає, що таке по святцям? Поаплодуйте. Ніхто не знає, да? Я теж не знаю. Може, це гороскоп. Може, ще якась. Ну, по святцям. Да, поаплодуйте, будь ласка, зараз люди, кому в дитинстві або вже в юному більш віці дідушки і бабушки розповідали, як вони добрались в школу 500 тисяч кілометрів через кучугури, блядь.
Да. Да, мені теж дедушка розказував, каже, школа була в сусідньому селі, щоб вовремя дойти, треба було виходити ще позавчора. Каже, один раз опоздав, пізніше вийшов і прийшов під кінець останнього урока. Каже, це замітив мій класний керівник, підійшов, отпиздив мене лозиною, це я цитую діда, отпиздив мене лозиною, і я пішов додому. Я дивлюсь на нього, непогано, дід. Прийшов, научився уворачуватися від лозини і пішов додому. Потім ще мама розказувала, їй трошки більше повезло, в неї школа була вже в її селі. Каже, виходжу якось з утра в школу, відкриваю двері, не видно нічого. Все засипало снігом. Мій дід і батя не розтірявся, взяв лопату, пиздує тонель. Каже, виходжу з своєї хати, мама, вилажу біля хати сусідки. Проходжу до школи, стою і дивлюсь, а школи, блядь, тільки третій етаж видно. Тому що ніхто її не розгрібав. Розвернулась і пішла додому. Я коли це все слухаю, я трошки офігіваю, тому що в нас недавно випало чуть-чуть сніга. Я дивлюсь в вікно і такий, я на роботу не йду. Ну, які б не були гроші, да, Арсенчик, треба себе берегти, якби. Ти не на мусорці себе знайшов. Да. Поаплодуйте, будь ласка, люди, хто знає, що таке прощена неділя, свято. Тобто по святцям, блядь, ми не знаємо, да, а прощена неділя ми... Ну ладно. Хорошо, прощена неділя, да. Не так давно було це свято. Якщо чесно, признаюсь, ніколи не любив це свято. Ну, по-перше, іноді було реально страшно. Ти лежиш, нікого не трогаєш з утра. Підходить бабушка і така: Арсен, вибач. Вибач мене за все. Я більше так не буду. А ти лежиш, не розумієш нічого, то лі тебе в дітдом вже віддали, то лі матрас твій продали. Ну, но я ще в дитинстві почув геніальну фразу від сусіда і в таких ситуаціях і постійно використовую. Бабушка каже, вибач мене. Я кажу, Бог простить. Ну, на цьому все не заканчувалось. Уходить бабушка, приходить мама. Арсен, вибач. Вибач мене, будь ласка, я більше так не буду. А ти лежиш і вспоминаєш, що вона тобі той конструктор, який ти хотів, так, блядь, і не купила. Як можна таке вибачити, яке б не було свято? У мене з мамою, я так швидко розкажу, надіюсь, вона в ютубах не сидить, не побачить це. Недавно смішна історія произошла бігом. Я якось сижу вдома в туалеті, займаюся своїми ділами, граю на телефоні в Counter-Strike. Стукає мама, каже, Арсен, можна я зайду? Кажу, ні. Вона каже, ні, ти не поняв, я не буду дивитися.
І я такий: так, стоп. То есть, если б я сразу сказав: заходь, мама така залітає, показуй. Де пісюн? Де, блядь, пісюн? Ти що його ховаєш від мене? Поаплодуйте, будь ласка, в залі, хто курить. Хорошо. Тепер поаплодуйте, хто курить обичні сигарети, а не електронки. Обичні сигарети. Цигарки звичайні, я б їх ще назвав. Аналогові цигарки. Дякую. Ви мені дуже допомагаєте всі разом. В общем, в мене є знайомий, який курить звичайні цигарки, не електронні, але в ньому є один нюанс в цьому знайомому. Він ніколи не купляє сигарети, на яких написано імпотенція. Ну, то есть сигарети там, де убиває легені, погана шкіра, смерть через 5 днів. Його взагалі не смущає, да? Тобто можна і померти, головне, щоб хуй стояв. Но в ньому є один нюанс, ще один. Йому 16 років, він живе з батьками, і в нього все лице в прищах, блядь. От, типа, наскільки можна собі це представити? По-перше, це ж наскільки треба любити секс, що ти такий, я все зроблю, щоб попробувати його в житті. А по-друге, це ж хтось йомусь колись так офігенно описав цей секс, що він, я доб'юсь, блядь. Може, йому пообіцяли, що в кінці сладку вату видають, я не знаю. Може, із-за цього. І він мені, коли це все розказував, я зловив себе на думки, що погано, що на сигаретах не пишуть якісь, ну, обичні фрази, там, да? Грошей не буде, жінка кине, якщо будеш курити, Бог накаже. Просто якщо б писали іменно такі вещи, їх би можна було використовувати як карти Таро сигарети, да? Ти стоїш такий, а що мене жде завтра? Піду в магаз, зайшов, купив сигарет, і там великими буквами: ну, мужик, це піздець, звісно. Я хуй знаю, що з цим робити. Такий, ну все, йду вішаюсь. Приблизно так, да? І наостанок хотів би поділитися з вами історією, яка произошла недавно. У мене на днях поламався мій телефон. Ну як телефон? iPhone 7 Plus, 256 гігабайтів в чорному кольорі. Ну це так. Девочки, комната. В общем. Ну, самонадеянно трошки, согласен. Но грех було не попробовать.
А ми з тобою побалакаємо після концерту. В общем, поламався телефон, не буду, ну, iPhone 7 Plus, да. Поламався телефон, і як вам об'яснити, що це таке? Для нашого світу це так, наче ти живеш, существуєш, но в тебе забрали твої глаза. Ти не бачиш, що происходит вокруг. Но саме страшне для мене стало те, коли мене його забрали в ремонт, що мої походи в туалет без телефона стали максимально бистрі і дуже безсмислені. Просто раніше, коли я ходив в туалет, мої батьки успівали сексом зайнятися. А зараз я вертаюсь на фразі отчима: "Хух, слава Богу, цей малий пиздюк з'їбався". І мене коли забрали його в ремонт, я думаю, ну, хорошо, більше времени буду приділяти собі, займусь спортом, буду читати книжки, навірно. А по факту получилось так, що я більше часу став приділяти тому, щоб якось зв'язатися з знайомим, витягнути його погулять, з його телефона зайти в Інстаграм і лайкнути комусь фоточки. Да? Я замітив в цей період без телефона, що Інстаграм став чуть ли не самим важним в нашій житті, но досі є люди, які не вміють ним пользуватися. Похлопайте, будь ласка, люди, у кого є знайомі, які виставляють фотку в сторіс з подписью «Виставлять чи ні, блядь?». Що це за прикол? Ну, по-перше, ти її вже виставив, да? Не будеш такого, що ти виставляєш фотку в сторіс, на слідуючий день в профілі всі такі: "Боже, який ти красавчик. Який ти карапуз, що ти нам раніше цю фотку не показував, да?" А по-друге, ну, навчись бути самостійним. Бо може колись наступить такий момент, що ти приведеш дівушку додому, сфоткаєш і виставиш сторіс з подписью «Їбать чи ні», бо не понімаю щось. І за цей весь час без телефона я прийшов до одної прикольної думки, на мій погляд, що світ трохи змінився. Раніше завершення всяких грандіозних подій відмічалося п'янками, гулянками, КПЗ. А зараз це закінчується все дуже просто. Общого набуханого селфі, де в половини даже лиця не видно, і удаленням общої переписки в Telegram. Всім дякую, ви чудова публіка. З вами був Арсен Мінько. Спасибо! Та не бійся, тут люди добрі, виходь, все нормально. Тримай.
Так, ще раз з вами був Арсен Мінько.